Трагедія в Києві, Трамп погрожує Індії, а ромашка рятує. Підпишіться, щоб бути в курсі. А ми починаємо. Унаслідок російської ракетної атаки по Києву загинуло дев'ять осіб. Тривають пошуково-рятувальні роботи. У Єврокомісії вважають, що Україна відновила запобіжники щодо незалежності антикорупційних органів, але процес реформ ще не завершено. Дмитро Медведєв не послухав поради Дональда Трампа і нагадав про ядерну міць Росії. Індійські нафтопереробні заводи зупинили імпорт російської нафти через погрози Дональда Трампа. Володимир Зеленський підписав закон про збільшення оборонного бюджету на чотириста дванадцять цілих три десятих мільярда гривень. Кількість жертв обстрілу на Харківщині зросла до семи. Росія атакувала під час роздачі гуманітарної допомоги. DeepState повідомив, що Російська Федерація окупувала Кам'янське Запорізької області. Сили оборони Півдня заперечують. Служба безпеки України вдарила дронами по заводу у російській Пензі, що працює на військово-промисловий комплекс Російської Федерації. У Британії стався збій в системі управління повітряним рухом, другий день перебої з рейсами. Вчені встановили здатність аптечної ромашки пригнічувати розвиток синдрому Дауна. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!